Ой, на дворі солома горіла, ой, на дворі солома горіла, ой, на дворі солома горіла, там дівчина вечерю варила. Ой, на дворі солома горіла, там дівчина вечерю варила. А вечеря кипить, кипає, а вечеря кипить, кипає, а вечеря кипить, кипає, а милий на дворі ступає, а вечеря кипить, кипає, а милий на дворі ступає. Була мене циганочка вранці, була мене циганочка вранці, була мене циганочка вранці, та й забула дитину на лавці. Ей! Була мене циганочка вранці, та й забула дитину на лавці. Ей! Брешеш, мила, брешеш, чорнобрива, брешеш, мила, брешеш, чорнобрива, брешеш, мила, брешеш, чорнобрива, бо циганська не така дитина. Брешеш, мила, брешеш, чорнобрива, бо циганська не така дитина, бо циганське чорне Погане, бо циганське чорне та погане, бо циганське чорне та погане, а це біле ще лишко рум'яне. Бо циганське.
Ну, ось тут сидять найбільш романтичні жінки Мирови. Не з Мирови, не з Углі, з Тячівщини. От. Ну, я хочу, щоб ви таке молодятам сказали, яке ще ніхто не казав. Щастя, здоров'я всі бажали. От скажіть їм щось таке, якесь таке піднебесне, окрилене.
Таня, говори щось, може, можна говорити. Таня мусить говорити.
Я ся не навчила.
Вчися.
Ну, кажіть ви тоді.
Щоб щасливо їм жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і душею не старіли, щоб у праці все горіло і в кишені шелестіло, щоб як маки ви цвіли і 100 років прожили.
Ну, невже ви не скажете краще? Ну, попробуйте, ну хоча б наполовину краще.
Я не буду нич казати, бо я...
Ну, розкажіть про себе трошки, яка ви хороша, яка ви золота. Розкажіть, як вам весілля подобається?
Ну, весілля подобається дуже. А про себе що?
Ну, тоді про молоду розкажіть, яка вона? От ви на неї дивилися, оцінили.
Я її мало знаю ще.
Ну, для жінки досить 5 секунд, щоб оцінити жінку іншу.
Вона дуже хороша, красива, молода. Всього їм найкращого.
Я прошу, не уезжайте, любимые. Я прошу, не уезжайте, любимые. Я прошу, вы возвращайтесь, любимые, и приезжайте, любимые. Я вас очень прошу. Дожди, Косые дожди, дожди с далекого берега. Дожди, косые дожди, дожди. Браво! Дожди, косые дожди, дожди с далекого берега. Дожди, косые дожди, дожди. Соло! Росоха Михайло, Іван Петрович. Я прошу, поговорите со мной, друзья. Я прошу, поговорите со мной, друзья. Старая, в альбоме есть фотография, вы на ней словно мамия, или больше семья.
Нагадую, хто дивиться це весілля Добруник Михайла і Гнатишин Марини. Бажаю їм успіхів і довгих років життя.
Севера или с какой-то другой земли. Истина, ты словно пуля выстрела, так проста и немыслима. Привезите дожди. Ой, привезите. Все вместе, ребята, давай споем. Дожди.
Похлопали, я знаю, ви добре знаєте цю пісню. Браво, ребята! Для вас ещё одна песенка. Я думаю, вы знаете хорошо эту песню. А тихо-тихо, при заторе таверне, где отдохнуть сегодня выпало нам честь.
Давайте выпьем за подруг, за наших верных, за тех подруг, что не у каждого, но есть. За тех подруг, порой с грустными глазами, порой с уставшими морщинками на лбу. Спасибо, ребята. За тех подруг, что идут вслед по жизни с нами и делят с нами нашу трудную судьбу. Мужики, давай все вместе споем. А в таверне тихо плачет скрипка, нервы успокаивая мне. И твоя раскосая улыбка по ночам купается в вине. Все вместе, ребята, еще раз! А в таверне тихо плачет скрипка. Руки вверх, давай похлопаем все вместе. Нервы успокаивая мне. Браво, ребята, молодцы! И твоя раскосая улыбка. Спасибо, ребята! По ночам купается в вине. Ах, не грусти, моя подруга золотая. Не ты спасла меня от многих.